Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher.
Привітики, друзі! Доброго раночку! Сьогодні я о вісім годин ранку ходила у магазин, бо хотіла купити свіженький багет на сніданочок. І дуже була здивована, як у нас стало прохолодно. У нас просіла ще більше температура. У нас сьогодні о восьмій годині ранку був двадцять один градус. Я нещодавно накупила цілу купу собі літніх суконь і дивувалася в магазині, що так багато теплого одягу, хто його купує, навіщо він? Ось навіщо він. <laughs> В'єтнамці утеплялися, а я купувала літні сукні. Тож тепер потрібно якось подбати про якийсь більш тепліший одяг, бо що в мене його не так-то багато, один спортивний костюм, сорочка, і це все, сорочка зі штанами синіми, які я носила, і це все, що в мене є з такого одягу, більш теплішого. Все решту літнє, тоненьке, таке легеньке, <laughs> бо ж, ну, це наша перша зимівля у В'єтнамі. Я не знаю, наскільки ще прохолодніше тут може бути, тому що е, три зими ми вже провели в Таїланді, і в Таїланді зима зовсім інша. Там набагато тепліше, набагато комфортніше, навіть якщо сезон дощів, ідуть дощі, то після дощу дуже сильне випаровування, і е, ти не, від, не відчуваєш, е, що холодно. Там взагалі такої температури не буває. Були якісь такі аномальні декілька днів за наші три, три зими на е, Пангані в Таїланді, що там до двадцяти п'яти просідала, і це було страшенно холодно, особливо коли ввечері їдеш на байку. Але то таке, то було прям виключення. На моїй пам'яті це було декілька разів таких, але я чомусь так розслабилася і думала, що у В'єтнамі буде так само. Хоча я знала, що буде трішки прохолодніше, але я не думала, що ми будемо мерзнути. Ми сьогодні прокинулися, Аліса каже: мама, холодно! Каже, давай швиденько одягати шкарпетки, штани, кофтинку. Я ось, наприклад, також зараз в шкарпетках, хоч і на балконі, в футболці, в шортах стою, але в шкарпетках я дуже сильна мерзлячка, завжди мерзну страшенно в ноги. <laughs> Були періоди в моєму житті, що я і влітку могла ходити в шкарпетках, якщо в хаті е, так свіженько, не, не спекотно. Тож для мене ось температура зараз двадцять один градус. Ну, це ще Сукупність деяких факторів. По-перше, наш організм уже відвик від такої низької температури, тому що за, от в грудні буде три роки, як ми живемо в Азії, постійно знаходитися при високих температурах, організм до цієї температури, до високої вже підлаштувався, і зниж-, зниження температури на декілька градусів для нас вже ми їх га-, до-, досить гарно відчуваємо. Хочеться утеплитися, одягнутися. По-друге, що сам В'єтнам, він такий, що взимку тут трішки прохолодніше. Я втратила думку, до чого <laughs> це я вела, що я хотіла сказати. Тож, коли згадаю, то повернуся до цієї думки. І сама по собі я ось така мерзлячка. Що, Аліска? <laughs> Ти знайшла маму? Ти знала, що я тут? Іди до мене. Іди до мене. Ти в кофтинці?
Так?
<laughs> Тобі прохолодно?
Угу.
Ти змерзла трішки, так?
Так. Так.
А я зараз розпочала варити борщ на обід. А вранці я ходила в магазин не тільки за багетом, я ще купила а, бурячок, тому що я буду запланувала зварити борщ, і в мене все було, окрім бурячка і йогурта. Тож зараз цим займаюся, а Женя вирішив з Алісою піти прогулятися. Він закінчує там розпо-, розпочати те, що він е- вже розпочав писати нову статтю, закінчує і десь підуть з Алісою прогулятися. Мені ще на-, потрібно змонтувати відео, тож я ніби і хотіла з ними піти прогулятися, але в той же час е, є трішки роботи. Тож не знаю, як я справлюся, як я встигну. Побігла готувати борщ, в мене там вже вариться м'яско. До речі, борщ я готую досить часто. Тут у В'єтнамі, в Таїланді також готувала, але не так часто. І мене цікавить, як часто ви взагалі готуєте борщ в своїй родині, чи ви полюбляєте, чи любить ваша родина, тому що ми любимо це. Для мене це досить зручно, тому що я готую велику шестилітрову каструлю, і ми дня три можемо її їсти, і я просто не турбуюся про те, що мені потрібно щось приготувати на обід. Я знаю, що в мене є борщ, всі його люблять, їдять, і можна не турбуватися, не хвилюватися і взагалі не думати, що мені там готувати на обід. Ось так. Пішла я, бо чим довше я з вами розмовляю, тим довше <laughs> не готується борщ і відкладається весь процес.
Я позавчора квасила огірочки. Сьогодні друга доба. Я думаю, ще зарано, вони ще не до кінця проквасилися, але я дуже хочу спробувати. Ще трішки. Завтра будуть такі, як потрібно вже. Смакота. Хочу чорного хліба і сала. М-м-м. Смачно, смачно. Ще хочу шматочок. Смакота. Але потрібно дочекатися завтрашнього дня. Завтра вони будуть просто, просто супер, ідеальні. Я продовжую варити борщ. Ах, велика незручність у нас полягає в тому, що у нас електроплитка і всього одна комфорка. Тому я варю борщ. Коли мені потрібно робити засмажку, я знімаю кастрюлю, ставлю пательню і все підсмажую, все, що мені потрібно. Це велика незручність. В Азії досить розповсюджене те, що в апартаментах, в квартирах, в будинках стоять ось такі маленькі плитки всього на одну комфорку. Але, мабуть, і не прийнято так приїжджати на такий довгий період і готувати вдома їжу. Тут розраховано на те, що ти будеш ходити по закладах харчування, по кафе, по ресторанах, обідати, снідати та вечеряти. Але так як ми живемо в ось такому режимі трішки економії, так, то, звісно, домашнє харчування це буде бюджетніше, це буде дешевше, коли ти вдома сама готуєш, ніж ходити по закладам. Тож виходиться, приходиться, доводиться ось так жонглювати. Скажімо так, я вже звикла, вже у мене всі процеси налагоджені, тож нічого тут такого складного, страшного немає. Раніше я, коли ми планували в своїй квартирі ремонт, її облаштовували, то був варіант на кухні встановити чотирьохкомфорну плиту чи двох. І я, мені тоді здавалося, що ні, дві це замало, ну як це так, буде незручно, якщо потрібно там щось поставити, більше готувати, то це буде неможливо. Зараз <laughs> я бачу, що, мабуть, двохкомфортної, отак з головою ти Дві там страви одночасно, або там в тебе два прибори, кастрюля, сковорідка можуть одночасно стояти, і цього просто з головою. Якби в мене була зараз можливість робити ремонт в своїй квартирі, перелаш... ну, не ремонт, скажімо так, а переорганізовувати свою кухню, перелаштовувати, то я б, мабуть, вибрала варіант на дві комфорки, тому що цього з головою достатньо. Як я ось за три роки, в Таїланді ми, до речі, також жили, в нас була плитка, там була газова, але також була одна комфорочка, і я зараз бачу, що цього достатньо, більш ніж е, дві комфорки одночасно вмикати, в принципі, мабуть, і немає сенсу. Ну, якщо, можливо, якщо варіант, коли велика родина, то можливо, але ось для нас, для нашої родини, цього з головою. Так що ось така мені думка прийшла в голову. А ваші думки я, як завжди, з величезним задоволенням почитаю в коментарях. Що думаєте на цей рахунок, які думки маєте, тож діліться. А поки мій борщик доварюється, я вирішила собі заварити каву та змонтувати вчорашній влог. Поки моїх вдома немає, я маю прекрасну можливість зробити це досить швидко. От, борщ також уже на фінішній прямій, тож скоро вони повернуться та й будемо обідати. Борщ я вже зварила і навіть уже пообідала, а Женя з Алісою так і не повернулися ще додому. Виявляється, вони зайшли до друзів, там в них погостювали і зараз всі разом хочуть прогулятися. Кличуть мене. Я ще не завершила монтувати відео, але вони наполягають, тому я збираюся, одягаюся та піду до них. Дві години дня, скоро Алісі спати і треба ще пообідати. Але я знаю, що Таня її там уже чимось погодувала, <laughs> тож на цей рахунок можу бути спокійна. Фух, знову починає, е- починає боліти голова. Знову утворюється якийсь тиск. Не люблю я такі моменти. Звісно, це досить неприємно, це нікому не подобається, але що поробиш? Можливо, одразу випити пігулку, щоб вона не розболілася. Мабуть, так і зроблю. Написали мені: ти що ще вдома? Давай скоренько, чекаємо тебе. Тож біжу до них, поспішаю.
Досить круто, що на цьому тижні ось другий так, другий раз так, що Женя взяв Алісу та пішов з нею на прогулянку, а я встигла багато чого зробити, що, що було заплановано. Верніше, я трішки незадоволена сьогоднішнім день, днем, тому що я не до кінця змонтувала влог вчорашній. Там досить довгий влог, мабуть, на хвилин сорок вийде, бо вже тридцять хвилин є, і я ще не закінчила. Тож буду закінчувати вже, як повернемося. Але ж і знімати матеріал вам потрібно, то потрібно кудись іти, щось вам цікавеньке показувати та розповідати. Так, друзі, ми всі разом зараз йдемо в магазин, е, в якому багато взуття. Це все уцінене взуття.
Ні, косіка.
Дещо, дещо навіть е, секонд.
Косіка.
У мене кросівки вийшли з ладу. На Пангані два роки в Таїланді вони лежали, я їх не носила жодного разу. Коли ми приїхали сюди, в Дананг, тут було, ну, так, десь приблизно як зараз. Я їх декілька разів взула, і із-за того, що вони були довгий час просто лежали, вони е, просто м, вийшли з ладу, вони порвалися. І Женя зараз каже, що у нього також щось недобре з кросівками.
У мене чорний.
Тож подивимося, що тут є сьогодні.
Ні, тоді стій там.
Можливо, щось собі підберемо цікаве.
Може, торбу хочеш?
А ви не заходите?
Я не знаю, ну так падало
Мені кросівки дали рисувати.
Ух ти.
Роззуваємося.
Віка, та це чоловічий зайць.
Гарні.
Чоловічий.
Така погода.
Ні, бачиш?
Я, я, я собі.
Ого!
Це тобі.
А вона можна я?
Мені краса.
Ні. Я не хочу називатися.
О, вона ще тобі є.
Та я так подивлюсь, мені цікаві всі моделі.
Це вона є.
Я різні подивлюсь.
Давай ось отакі.
Я собі ось такі підібрала, але мені не подобається сильно-сильно яскраво рожевий колір.
Давай ось. М-м.
Так, їх вартість
Тату ні.
шістсот шістдесят тисяч дон. І Алісі філи підібрали.
Там вже знижка, там sale написано, знижка.
А, ще знижка там є?
Так, знижка чотириста дев'яносто дев'ять.
А, чотириста дев'яносто дев'ять тисяч.
п'ятсот тисяч. Оце подиви.
Оці поміряти?
Так, звісно, це, ну, типу, це модні.
Ну, зараз поміряю ще ці, але мені...
Тобі.
Я люблю, я люблю на балонах.
І вони в вигляді.
Тобі.
Та, там вони просто вже почищені, зачищені. І зачищені.
І Алісі підібрали ось такі філи. Так, ще ось такі є. Поміряла, Жені подобається, мені не подобається.
Ай, кусі.
Купили лише Алісі, мені не купили. Мені підійшли і сподобались тільки оті рожеві, але що Жені їх забракував. Ну, ще є час подумати. Прийдемо ще якось в інший раз. Йдемо якимись вузенькими в'єтнамськими вуличками. Тут можна побачити, як живуть в'єтнамці. Нікого нічого не смущає. Ось так дуже розповсюджено у В'єтнамі, в Таїланді. Просто відчинені двері, ліжко. Ну, у нас трішки якось, мабуть, не будуть <laughs> люди лежати на ліжку і споглядати, що там відбувається на вулиці, на дорозі. Якось, наче, некомфортно, да? А у азіатів це, ну, нормально, чому ні? Ми сьогодні вирішили просто ходити, бродити вузенькими вуличками без цілі. Просто куди забредемо, можливо, щось цікаве побачимо. Отож, показую вам. Ні, ні. Ось це росте папая. Зелені маленькі папайки. До речі, саме дерево, воно як не дерево, а як трава. Дуже-дуже швидко росте. Так, цікавинка. Ось це також молоденька папайка. Ми забрели в ресторан, де ось продають різні настоянки на травах, на якихось листях, на коріннях. А також можуть бути настоянки на різних гадах, на зміях, на скорпіонах, тому, да, та, і тому подібні. Саме ці на якихось рослинках я все шукаю, щоб вам знайти, щоб показати, але ні, тут немає. Тільки трави, коріння таке. Що ж, ходімо далі.
Де ж не самокат? Давай. Йдемо через міст. На ту сторону міста, через річку. Ялинка з пляшок. Ось така. Католицька церква. Мені здається, що це католицька, хоча я не впевнена. Ти на велику їдеш? Як ти педалі крутиш? Отак. Ходімо, Аліса.
Ось, да? Балон.
Balloon bread, balloon. Типа як шарик.
Бак баклава.
А де ціна на це?
Або дев'яносто дев'ять типа.
дев'яносто дев'ять тисяч п'ятсот. Що, зайдемо? Глянемо?
А тут, типа, щось, якщо хлібне, Жені, в принципі, це не окна.
Та, я таке от, я б таке щось з'їв би, блін, мені б.
Аліс!
Там дев'яносто дев'ять, дев'яносто, от іще.
Ну, це дорого.
Все вже.
Це маленька п'ятдесят дев'ять, а велика дев'яносто дев'ять, так?
Ну так, я так думаю.
Ми прийшли в якийсь турецький заклад. Йшли з ціллю поїсти шаурму. Ну, зараз, можливо, там меню ще подивимося та визначимося. Thank you. Thank you, thank you. Шаурма виглядає ось так. Ми замовили з Женєю собі ціле, цілу тарілку якихось смаколиків, а друзі замовили шаурму собі з ягнятком.
Такий гарний зайчик.
Як робили цю тарілку?
Та я і все завжди все розкажу.
Що, зайчик, прогризаєш нормально?
Певно, що як, як треба будь-яка машина.
Прийшов в музей, зайчик, Зіро. Відпочиваєш.
Тобі. Насправді це мені одному.
А, де там
Мені, значить, відпочивай.
На, зайчик.
А де Вітя?
Зайчик.
Та ладно.
І бери.
Ой, було дуже смачно, нам сподобалося. Тож ми пообідали, повечеряли смачненько. А, та й рух, будемо рухатися в сторону дому. Ще, звісно, прогуляємося цими чудовими вуличками атмосферними. Ось така у нас виходить сьогодні прогуляночка. Не заплановано, але досить круто.
Пройшли ми сьогодні чималенько, находилися. Ух, я щось єле йду, чесно кажучи, виснажилася. Прямуємо вже в сторону дому. Такий сьогодні був день насичений. Багато гуляли. Аліса бо з денного сну, тож втомилася добряче. На ручки вже проситься, Женя її поніс. Будемо йти додому. А, і я буду завершувати вже це відео. Друзі, я дуже рада, що дивитеся ролики, що підписуєтеся, що коментуєте, ставите вподобайки. Мені це дуже-дуже приємно. Друзі, бажаю вам всім гарного ранку, дня або вечора. Бувайте! І до зустрічі завтра в наступному в новому ролику.